Ласкаво просимо до Takeout. Республіканець Дон Бейкон з Небраски критикував, як Трамп веде війну в Україні, не звинувачує Росію, не вводить санкції, не дає Україні достатньо зброї. Ми говорили про це та багато іншого. Ось наша розмова. Республіканський конгресмен з Небраски Дон Бейкон зараз приєднується до мене зі свого округу в Небрасці. Конгресмене, радий вас бачити. Ми щойно дізналися кілька хвилин тому, що запланована зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, Угорщина, скасована. Це добре чи погано?
Ймовірно, більше добре, ніж погано. Я не бачу, що президент зайняв жорстку позицію щодо президента Путіна. Здається, у нього там є сліпа пляма, як кажуть люди. І, відверто кажучи, Путін, здається, переграє його на переговорах. Я маю на увазі, я бачу президента, який так добре впорався з Іраном через Бал, Хамас, Ізраїль, всю цю ситуацію. Але тут щодо України він, на мою думку, діяв досить погано. Це жертва, демократичний уряд, вільний ринок. Вони хочуть бути схожими на нас. І ми повинні чітко бачити, хто на правильному боці в цій ситуації, але президент, здається, цього не розуміє. Тож я не бачив особливої користі від цієї зустрічі в Будапешті. І, до речі, я вважаю, що навіть місце проведення не було дуже нейтральним. Угорщина не була на боці України щодо ЄС та багатьох інших питань. Тож, на мою думку, зрештою, це, мабуть, більше добре, ніж погано.
Як ви вважаєте, чи має адміністрація змінити свою позицію? Вони постійно розмірковують над ідеєю надати українцям ракети «Tomahawk», але, схоже, президент сказав Зеленському в п'ятницю в Білому домі, що цього не станеться.
Так, ми завжди чуємо публічно, ще 2 тижні, можливо, трохи більше часу. Президент має надавати найкращу зброю, яку ми можемо собі дозволити. Звісно, ми повинні дбати про власну армію, але я не можу уявити кращого місця для цієї зброї. Росія вторгається в Україну. Якщо Росія переможе, ми втратимо Молдову, втратимо Грузію, можливо, і країни Балтії. Якщо послухати генерала Петреуса, саме так він і каже. І тому ми повинні спробувати дати Україні зброю, яка потрібна для перемоги в цій війні. І нам слід запровадити вторинні санкції проти тих країн, які підтримують економіку Росії. І президент продовжує фліртувати з обома, але він цього не робить. І я думаю, що він демонструє слабкість і, я б сказав, моральну неоднозначність щодо того, хто тут винен. А для когось на кшталт мене, старого Рональда Рейгана, республіканця старої школи, це дуже засмучує.
Конгресмене, ви чи сприймаєте ви на віру заяви адміністрації про те, що те, що відбувається біля узбережжя Венесуели, Колумбії, Еквадору, це війна проти наркотерористів, і конгресмену не потрібно це оголошувати, і все, що скаже адміністрація, так і буде?
Ні, він повинен звернутися до Конгресу за схваленням, як ми це робили, як це зробив Джордж Буш щодо Афганістану та Іраку. Тож це триваюча операція. Я вважаю, що його обмежує закон про воєнні повноваження, і він повинен звернутися до нас за схваленням. І я також надав би йому юридичне підґрунтя для продовження операції. Людина, як я, хотіла б знати, яке юридичне підґрунтя цього. Я не юрист, але хотів би почути дискусію з цього приводу. І по-друге, я хотів би підтвердження, що у нас є чудова розвідка, що ми точно знаємо, що ці човни перевозять наркотики. І якщо ви зможете зробити обидва ці пункти, багато людей, таких як я, підтримають це. Ми втратили 100 тисяч американців на рік через цю наркотичну епідемію. Я втратив членів своєї родини, братів через цю наркотичну епідемію. Тому я думаю, що люди хотіли б, щоб президент ставився до цього серйозно і були б готові погодитися з ним або підтримати його в цьому. Але він має діяти правильно. Прийдіть до Конгресу і підтвердьте нам розвіддані щодо сховищ за зачиненими дверима. Переконайтеся, що ми можемо бути впевнені, що робимо правильну справу.
У цьому контексті, конгресмене, я хочу зачитати вам дещо, що щойно опублікував Punchbowl News. Пентагон, я цитую дослівно, доручає військовим чиновникам проводити всі комунікації з Конгресом через централізований офіс, згідно з новим меморандумом. Директива від 15 жовтня, яку отримав Punchbowl News, має на меті припинити несанкціоновані контакти з конгресменами. Вона вимагає, щоб співробітники Міністерства оборони координували свої дії з помічником міністра оборони з питань законодавчих справ перед тим, як ділитися інформацією з законодавцями. Вам це комфортно чи ні?
Я думаю, це їм обійдеться в певних сферах. Наприклад, у мене є база за 4 милі від мого дому. Невже міністр оборони не хоче, щоб у мене були хороші стосунки з командиром цієї бази, що за 4 милі від мого дому? І щоб я розумів, які проблеми існують у їхніх об'єктів злітної смуги, віку їхнього обладнання. Тому я вважаю, що вони завжди трохи недалекоглядні в таких питаннях. Я вважав їхню політику щодо ЗМІ дуже недалекоглядною. Ми не Росія, нам не потрібна купа підпертих газет прямо там. І я думаю, військові повинні мати добрі стосунки зі ЗМІ. І тут ви також хочете, щоб ваші військові мали добрі стосунки з вашими обраними посадовцями. Тож я думаю, що будуть деякі недоліки. Я наведу вам приклад. Я голова підкомітету з кібербезпеки. Ви хочете, щоб у мене були добрі стосунки з кіберкомандуванням, агентством нацбезпеки, ЦІЗА та всіма, хто займається кібербезпекою. Думаю, ви б цього хотіли.
Я хочу запитати вас про Аргентину, яловичину та фінансову допомогу цій країні. Допомогу у розмірі 20 мільярдів доларів, можливо, навіть 40 мільярдів. І президент каже, що також хоче, щоб Америка купувала аргентинську яловичину, щоб допомогти цій країні. Це, ймовірно, не допоможе вашим фермерам у Небрасці чи, пробачте, вашим ранчерам у Небрасці.
Ну, у жителів Небраски справжня претензія до нас, і я вже працюю над цим питанням. Зараз я чую від фермерів, ранчерів і обраних посадовців. Вони не хочуть, щоб я згадував їхні імена в ефірі, але вони телефонують мені і кажуть, що це жахлива політика. Як ви кажете, ми підтримали економіку Аргентини приблизно 40 мільярдами доларів, а потім Китай іде і купує всі їхні соєві боби в Аргентини. Раніше вони купували їх у Сполучених Штатів, тож ми вже роздратовані. Ми вже роздратовані на Середньому Заході. Ми, фермери, що вирощують кукурудзу та сою, перебуваємо у дуже складній економічній ситуації. Тепер ми чуємо, що він хоче завозити аргентинську яловичину, щоб збити ціну для американських ранчерів. Тож так, люди обурені цією політикою. Я чув про це останні 48 годин безперервно від лідерів у Небрасці, які займаються ранчо та фермерством, до обраних посадовців. Тож я зв'язався з Білим домом. Я знаю, що близько 40 з нас, республіканців, за останні 24 години звернулися до нього, кажучи: «Гей, ця політика сприймається як свинцевий дирижабль».
Дон Бейкон, республіканець з Небраски. Я ціную ваш час, сер, як завжди. Дякую.
Дякую.